Так, кожен раз, коли ви чуєте, що хлопці наші з П З Р К збили якусь штуку летючу, там літак, вертольотик чи ще щось, дуже часто наші працюють з П З Р К «Ігла». Ігла один, точніше, але це не Ігла один, це її стара, стара версія. Цю штуку ми затрофеїли ще на початку війни. Вона для всіх тих мамкиних блогерів, хто будуть кричати, що треба відправити на фронт, вони були пошкоджені, тому вони були непридатні для подальшого використання. Я ж вам все ж таки розповім, з чого ця штука складається, як вона працює. Ну, якщо буде цікаво, можемо зняти більше. Дивіться, це така штука переносна. Трубу що не взяв. Ну, ладно, уявіть, ця штука знаходиться в такій в зеленій трубі. І а, що відбувається? Під'єднується туди така, такий гаджет. Це акумулятор, який при наколі за допомогою хімічної реакції розігрівається до майже сімсот градусів всередині. Ну, це, ну, це не так, що тут прям гаряча штука. І він в будь-якому випадку дає живлення всій системи. Коли оператор наколює, то з цього балону, це балон, балон з рідким азотом. Ну, звичайно ж, він вже порожній. Йде охолоджувальний газ за допомогою спеціальної трубочки, йде сюди. Тобто охолоджується головка наведення на тепло. Бачите, як е, ракету підпирає шматок збитого ж цією штукою Су тридцять чотири. Це е, товщина титанової броні всередині, там де пілот летить. І цей корпус захищає його від всіляких куль та уламків. До речі, у нас теж є, з нього будуть робитись цікаві сувеніри, але то зараз не про то. Значить, дивіться, ось ця ракета лежить собі в трубі зі складеними, звісно, крильчатками. Далі її виштовхує стартовий двигун. Ось така штука, яка, як бачите, під таким кутом зроблені ці сопла. Вона ось так розкручуючи, виштовхує її з труби. Це займає нуль цілих шість десятих секунди. Тобто такий хлопок викидає ракету на шість метрів, і далі через ось цю штуку запускається маршовий двигун, від якого ракета починає летіти. Ці крильчатка а, не підпружинені, тому що а, коли ракета летить, вона обертається дуже швидко, до двадцяти обертів на секунду. Ось так вона крутиться. І коли вона вилітає з труби, вона робить ось так. Клац, центробіжна сила розкидає, і ті всі лопасті стають в бойовий стан, звідки шпарить полум'я, і вона собі полетіла. Звісно, це вже пуста труба, воно все було професійними е, саперами розібрано, тобто тут немає зараз жодної вибухової речовини. Ми її віддали хлопцям з е, дронщикам, птічникам, і вони з них готують деякі смаколики, так би мовити, повернемо <laughs> це обладнання попереднім власникам. А, далі, тобто це двигун, маршовий двигун, за допомогою його ракета летить. Далі є саме небезпечна частина, це індукційна катушка, яка, коли ракета влітає в літак або десь проходить повз металеву, це додатковий, скажімо так, підірвач, скажімо так, спрацьовує система, що вона кудись потрапляє в залізне, і через намагнічування цього контуру спрацьовує ще один механізм взриву. Значить, це головна секція осколочно-фугасна. Ця штука, вони теж порожні, вона має всередині триста уламків, і воно при вибуху розлітається, і тими шматочками його завдання пошкодити максимально літак, або гелікоптер, або ще щось. Зараз дуже цікава і мова, в принципі, йде про ось цю частину. Та частина, яка керує, власне, ракетою. Чому цікаво? Тому що це розробка сімдесятих років, коли комп'ютери були тільки хіба у віснах, це такий радянський ю ес бі-порт. Через цю штуку вона під'єднується. І я вам зараз хочу показати, як ця штука влаштована. Тобто ось вона, ось в такому корпусі ховає в собі от таку чудову штуку. Якщо подивитись уважно, ну, для фанатів всяких таких механічних штук, це прям, ну, це прям жир жирнючий. Дивіться, цей модуль, ну, він дуже цікаво побудований. Зараз розповім, думаю, що вам багатьом буде цікаво. А, цей модуль, який а, при виліті ці крильчатка розкриваються, за допомогою оцих вона керується, ці стоять стало постійно, вони не керовані. Якщо ми звідти приберемо оцей електричний блок, це, будете здивовані, але це е, перетворювач та стабілізатор напруги. Чому? Звідки тут напруга? А коли ракета вилетіла, запускаються два порохові двигуни. Ось цей, це контейнер, там пороховий заряд, і ось цей. Ось цей великий пороховий заряд, взагалі, ну, взагалі якби життя ракети це шістнадцять-сімнадцять секунд. Далі спрацьовує механізм самоліквідації. Якщо вона не, от, не попала в ціль, то вона самознищується. Чому так відбувається? Ось цей пороховий двигун, коли запалюється через цю трубочку, йде тиск. Тиск приходить сюди і заходить сюди. І тут у нас що? Та-дам! Правильно. Те, що зараз є в кожній українській хаті, це генератор. Генератор на двісті п'ятдесят ват з можливістю обертання до вісімнадцяти тисяч обертів, звідки вилітає пороховий, ну, власне, це як турбіна спрацьовує. Він обертається і дає перемінний струм, який за допомогою стабілізатора перетворюється. Тобто ракета самостійно, вона сама себе живить, має автономну систему. А другий модуль, Ось цей модуль. Тут так само пороховий заряд. Я для вас покажу, як це все виглядає. Так. Так, підкрутимо. Тобто, все так дуже-дуже цікаво і дуже якісно зроблено. І зроблено це було п'ятдесят років назад. І ось він, якщо зараз оцю штуку відкрутимо, то буде нам цікавіше. Ось так виглядає пороховий заряд. Ось він. Ось він, коли горить, виробляє той самий тиск, який необхідний для того, щоб ця система функціонувала. А друга штука, вона створює тиск для того, щоб ця система, тут є елемент, який керує їм. Якщо зараз так покрутити, бачите, тут як, як на ресорах на фурі, ну, як на автівках. Система, яка підпружинює. Ось так. І вона через е, клапан, ось проводочки йдуть всередині, там стоїть клапан, який керує. Тобто цей тиск використовується для того, щоб вона могла змінювати курс. Нагадую, що ця вся система <laughs> працює за аналоговою схемою. І ця штука отримує сигнал від цієї штуки, від головки наведення. Коротше, там теж багато цікаво, про це окреме відео зніму, якщо буде вам цікаво. Так ось, якщо повернутися до цієї штуки, ці трубочки вихлопні, коли ракета вилітає, починає обертатися, і, наприклад, якщо їй треба різко змінити курс, вона не зможе, поки не набере надзвукову швидкість, толку від, від тих рулів, скажімо так, мало. Для цього є ось такі трубки по боках, це вихлопна система від цієї ж системи, яка керує ними, то вона за допомогою вихлопних газів зсовує морду ракети так пшк, пшк, ракета змінює напрям досить швидко і потім починає розганятися і вже погнала робити свої ракетні справи. Для чого це я все вам зняв? Звісно, що це буде один з лотів, які ви зможете отримати за те, що донатите Силам оборони України. Ну, крутяк, мені здається, що це дуже крутий сувенір. А ще ми це розберемо, от то буде двіжка. І ось це, або ракета ціла в зборі. Ну, коротше, як ви знаєте, залишайтесь з нами, буде багато всіляких цікавих та, головне, безпечних сувенірів. Ось такі вони ракети, розробки п'ятдесятирічної давнини, але й досі працюють, це досить ефективний комплекс. Все, всім дякую за увагу. Якщо буде цікаво, пишіть, можемо знімати далі про всілякі такі штуки, відоси. І, звісно, робити для вас всілякі крутецькі сувенірчики.